Доброго всім раночку. Дощ шурує, мілкий, ні, тихий, але собі йде, видно, що вночі йшов. Тож сьогодні сапати знов не можна. А там воно щось чуваки б'ються. Непонятно чого. Бачите, хто в мене є? Отак. Я поставила яйця варитися на пиріжки, так як болото. Я не піду ні на город, ні в квітник поки що. Іду вам покажу, який в мене красунчик заквітнув. Зараз якось проберуся і вам покажу. І знову Віра щось стала захоплюватись ірисом. Ой, біда. Ой, біда, біда, біда. Ай, я дівка молода. Ну, таку красу не можна не любити. Подивіться, який же він файний. Цей ще не розпустився, а цей просто бомба пікарда. Зараз недоречно так казати, але ж гляньте. Файний до крику. Що там? Як у вас з погодою? У нас дощ. Ну і я вирішила побалувати маму. Мама дуже хоче пиріжків із зеленню. Отже, що? Отже, яйця зварені, кріп накришений. Тепер помила, буду кришити цибулю. Тільки щось оберемок я взяла дуже великий. Дуже шкода, що така погода, але нічого, те, що від нас не залежить, проти цього не попреш, так? Ну, і я про це ж саме говорю. Не будемо сумувати, щось якось буде. Виполю. Не висапаю, так виполю. Щось та й зроблю з тими городами. Що ж зробиш, як дощі. Сусіди мої вчора ходили, баштан сапали, але в них нема такого бур'яну, як мишійка, в них просто щириця. А мишійку відомо, що якщо по вологій землі будеш сапати, то вона назад прийметься. А двічі ту саму роботу я робити не маю бажання, тому що мені немає коли це все робити. Ну, це таке.
Носа піднімаємо і робимо те, що можемо зробити. Я б це б сьогодні з'їздила б на нігті, ну, я ж не знала, що буде дощ. Бо я стараюся їхати на нігті тоді, коли в мене або дощ, або що, щоб я не забирала в мене день. Ну, нічого, місця немає, тож будемо пекти пиріжки чи смажити. Смажити, бо це ж на сковорідці будуть. Так, начинку на пиріжки я вже зробила. І зараз буду замісювати тісто, замішувати і смажити пиріжки. Так, друзі, ось така кількість пиріжків в мене отрималось. Тут 19 штук, здається. Ну, якщо робити їх маленькими, а не такі, як у мене, то може бути і 23. Рецепт вам скину в описі, заходьте, дивіться, я вже скину вам із тою кількістю борошна, яку додавала я. Тому що я пробувала перший раз рецепт, але невірна кількість борошна там. Ось такі пиріжечки. Готуйте, балуйте своїх, радуйте своїх рідних, нехай смакують. Дуже смачні, дуже м'якесенькі. Дивіться, які вони м'якенькі. Дивіться, бачите? Це дуже файне тісто. Дріжджове, заварне. Одразу можете готувати на ньому. Ось така троянда вже заквітла, не знаю, як вона зветься. Ми на неї кажемо травнева. Ось там молоденький кущик треба буде висадити звідти. І ось така красуня є. Починалася ця клумба, ось бачите, тут колись був старий фундамент. Ну, Віра зробила клумбу. Вірі ж мало. <laughs> Така красуня є. У мене ось так красуня моя заквітла. До речі, треба побризкати, тому що є тля. Ось так виглядає мій бересклет на штамбі.
Ось вам мій красунчик на фоні ось цього вже чистого вугла. Але це ненадовго, тому що ось ці пальми, не знаю, як я на них кажу пальми, вони дуже швидко наростають знову. Колись я їх дуже хотіла, мені їх дали, я не могла б їх розвести, посадила, вони пропали, дуже засмутилась, потім знову. А тепер їх у мене по всьому-всьому є. Ну нічого. Якби були тільки квітники, то вони були б у мене ідеальні. А як багато всього, то, на жаль, але нічого. Зато так приємно, коли дістанеш свої квіти із зарослів вишняків. Краса. Тож я рухаюсь далі. Ну ось тепер прийшла черга до цієї смужки до моїх оцих хос. Ну, ось цю тут і так видно, а ось звідси почну скоро щищати.
Дивіться, як іриси насіялися.
Так, ну ось такий вже результат. Що в мене в планах ось оці штамбові деревцята так колом пообкладати камінцями. Ще хотіла вам показати, я думала, що він гигнув. А він не гигнув. Дивіться. Його величність кактус. Ото буде в мене краса. Дасть Бог, Рольф, тікай, бо квітку зламаєш.
Так, тепер тут ще підтряхне. І візьму ще просапаю. Квіти ті, що я повиривала, я вже повиносила. Красу вже поробила. Мені подобається. Нічно тут в мене якийсь хаос. Ну, щось придумаю. У мене було в планах отакого зробити смужку по цю троянду і по сосну. Теж із камня такого. І отут уже два ялівця посаджені. От такого цього вирівняти. Як виділити вхідну зону. А тут ще мрію зробити арку з троянди таку велику. Не знаю. А отой страшнючий забор я мріяла придбати ту таку зелену сітку, що з плющом, щоб ніби там в'ється плющ прямо через усе. Не знаю, чи втілю я в це в життя, чи не втілю. Ну, плани є. Тому що він мені зовсім там не подобається. Не подобається. Я там і тих пальм насадила, як я на них кажу. Але все одно не до вподоби мені це діло. Ось таке. Так, тепер просапати і братися за оцю клумбу, а тоді вже рукарій. Та є боженька <laughs> дощу. Бачите, все сиве. Тут так не видно, якщо він іде. Мої індички всі потікали, ні одної немає їсти. Десь в хлів дреманули. Капець. Оце лупашить. Оце нам допомагає, щоб все родило. Та хай йде на нього земля є. Одне, що дощ городи заростають. Ну нічого. За мене ніхто не посапає. Я посапаю. Якось посапаю.
Да. Оце спустився. Пишіть, у вас яка сьогодні погода. Буде дуже цікаво. Дивіться, геть сиве-сиве. Бачите, там воно. У нас там сад раніше був. Бачите, який шурує. Оце індички мої вийшли, бідні. Вони десь там. <laughs> Я встигла в берег сходити вже. Там попорала скотину. Тут лишилися тільки ці гаврики. Друзі, а я вам бажаю тихої, мирної ніченьки. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Буду рада з вами переписуватися. А я вам кажу до побачення, до наступного відео. Я вас цьомаю і зичу вам безмежного, безмежного здоров'я. Бережіть себе, мої дорогенькі.